Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вам вашій увазі нові надходження складської техніки, а саме штабелер електричний JUNGHEINRICH вантажопідйомністю тонна чотириста, висота підйому два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Виконанні з нержавійки для е, складів, які мають е, активні, наприклад, там реагенти, чи ще працюють з різними, які можуть е, портові чи ж солі, які можуть роз'їдати поверхню. Техніка без експлуатації в Україні, повністю обслужена, дуже легкий в управлінні, маневрений, що дозволить легко виконувати всі ваші поставлені задачі по складу. Вантажопідйомність тонна чотириста, є потенціометр, від сили натискання регулюється швидкість, як підіймання, так і опускання. Дуже малий радіус розвороту, підійде для вузьких міжстелажних проходів. На техніку дається піврічна гарантія, гарантійне, післягарантійне сервісне обслуговування, також є велика база запчастин. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в нас на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт eurocar logistics dot com dot U A.